Власники тварин зможуть отримати безповоротну фінансову допомогу від Вінницької громади. Виконком міськради схвалив порядок виплат для фермерів – від семи тисяч гривень за корову до двох тисяч за козу або вівцю, а також відшкодування п'ятдесят відсотків витрат на будматеріали, обладнання та закупівлю худоби. Мета програми – підтримка місцевих господарств та продовольчої безпеки громади в умовах війни. Детальніше про підтримку фермерів розповість Олександр Закорчений, заступник директора департаменту економіки та інвестицій Вінницької міської територіальної громади, начальник управління аграрної політики Вінницької міської ради. Пане Олександре, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, які критерії для отримання безповоротної фінансової допомоги власникам тварин у Вінницькій громаді?
Ну, ця програма є е, логічним продовженням е, е, виконання програми аграрної, аграрного сектору та розвитку продовольчої безпеки. Я би розділив її на дві цільові групи. Перша цільова група – це власники трохи більше корів і також п'яти і більше кіз. Тут вони отримають, подавши заяву до Департаменту економіки і інвестицій. В заяві вони мають покласти витяг з державного реєстру тварин, де паспорт, код ЄДРПОУ, код ЄДРПОУ, от, дати довідку з територіальної громади, що вони дійсно тут проживають, і цих документів буде достатньо для того, щоб отримати цю дотацію. От, тут також є обмеження, це буде не більше сімдесяти тисяч для корів і не більше п'ятдесяти тисяч для, для кіз. Це перша частина цієї дотації. От. А друга частина, про яку ви говорили, це вже підтримка тваринництва. Там можуть отримати і юридичні, і фізичні особи-підприємці. Для цього ми закладаємо таку норму, що вони обов'язково повинні зареєструватися. От, вони мають створити два робочих місця, і це перед ними відкриє першу можливість. Якщо вони оперативно це зроблять в цьому році, і програма у нас вже починає, ну, в двадцять другого числа буде сесія, і рішення стане активним після підтримки депутатів. восьмого числа був виконком, і його вже підтримали. От. Тоді вони можуть ще в цьому році отримати цю допомогу. І в наступному році ми перезатверджуємо програму в грудні, в листопаді-грудні цього року, і вона також буде активна, і вони можуть другий раз отримати таку ж допомогу. І відкрити доступ до цілого ряду інструментів фінансового характеру від Вінницької міської територіальної громади. Ми хочемо е, спрямувати підтримку, щоб утворився е, такий клас, як сімейне фермерство.
як е, сімейна молочна ферма. Отакий такий напрямок, або сімейна ферма е, по, по відгодівлі. Оце така мета другого напрямку. Бо перший напрямок говорить про те, що в нас дуже стрімко е, паде поголів'я тваринництва. Ми хочемо підтримати тих, хто має три і більше корів, для того, щоб допомогти їм, е, будемо казати, е, тримати це поголів'я і, е, і розвиватися. А ті, хто більш серйозно планує е, розвивати даний напрямок, бачає перспективу, ми даємо інструменти підтримки, але ми рекомендуємо їм вийти на інший рівень е, офіційно. Е, Тут є е, безвідсоткове відшкодування відсоткових ставок по кредитах, по інших програмах для підтримки бізнесу. Е, Є можливі напрямки грантової підтримки, тут ширше коло стає, і тому ми стимулюємо, надаючи е, стимул до реєстрації, надаючи на перших початках е, двісті тисяч підтримки, якщо вони вийдуть на такий розмір, і далі е, будемо продовжувати їх підтримувати.
А ще розкажіть, будь ласка, яким чином буде контроль за цільовим призначенням коштів?
Ну, е, контроль, е, направду, е, буде дуже простий, бо щороку ті, хто отримали допомогу на утримання поголів'я, ми бачимо е, е, виписку е, з Держпродспоживслужби про наявність якої худоби по власниках, ми бачимо, є в них худоба чи її немає. Це е, перша проста форма контролю. Інші, якщо в нас буде отримання по другому напрямку діяльності, це е, відшкодування по будівельних матеріалах, це е, придбання поголів'я і, і таке інше. Ми також, е, виїхавши на місце, можемо побачити е, функціонал, не функціонал. По-перше, ми беремо довідку з податкової про наявність даного підприємства, про його е, економічну активність. От, і дивимося про фактичне е, господарювання на території. Таких дві форми контролю: документальна, от, і фактична з виїздом на місце.
Пане Олександре, і на завершення про очікування, які прогнозовані результати впровадження програми в Вінницькій територіальній громаді?
Ну, насамперед, е, ця програма має перше, вона має е, утримати те поголів'я станом на зараз, яке є, допомогти цим людям е, н- бути в цій галузі, щоб е, зменшити ризики, перед якими вони сьогодні стоять. Е, Друге, в нас є е, очікування щодо створення е, молочної сімейної ферми. От, е, я думаю, ми також будемо в цьому працювати, і мені би дуже хотілося, щоб е, ми створили таку одну молочну ферму, і це стало початком розвитку такої, ну, такої ніші і, і гарним прикладом для інших людей, які би рухалися в цьому напрямку.
Дуже віримо, що ваші очікування будуть виправдані. Дякую вам за роз'яснення та за те, що доєдналися до нашого етеру.
Дякую. Дорогу долає той, хто йде.
На все добре.
Я думаю, що все буде добре.
Обов'язково. Дуже вам дякую. На все добре.
Дякую. На все добре.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Олександр Закорчений, заступник директора департаменту економіки та інвестицій Вінницької міської територіальної громади, начальник управління аграрної політики Вінницької міської ради.